24 лютого 2022 року Карітас Коломия став надійним прихистком для постраждалих від війни. Тут внутрішньо переміщені особи змогли отримати продукти та воду, гігієнічні засоби й одяг, гарячі обіди та помешкання. Ми евакуювали понад 3 сотні людей. Впродовж 1,5 року Карітас Коломия відкрив 10 шелтерів, де є змога забезпечити проживанням та харчуванням 350 осіб. Наразі ми надали 102 тисячі 40 послуг поселень «Людинодоба». У шелтерах людей забезпечують харчуванням та продуктами для приготування їжі. Разом з ними благодійна їдальня за цей час видала 270 тисяч 287 порцій їжі. Ми виділили 271 грант на оренду житла для 99 сімей та 45 грантів на оплачувану роботу для вимушено переселених осіб. У 9 пунктах видачі гуманітарної допомоги, які працювали по всій території Коломийської єпархії УГКЦ, ми видали приблизно 427 тисяч літрів води, 60 тисяч 489 продуктових наборів, серед них і сімейні, 30 тисяч 326 гігієнічних наборів, зокрема для людей з інвалідністю та дітей, приблизно 5936 побутових речей, 200 тисяч 505 аптечок. При Карітасі Коломийської єпархії УГКЦ працює соціальний гардероб, де люди можуть отримати одяг та взуття на будь-яку погоду. Карітас Коломиї має також центр підтримки ВПО, де працюють кризові консультанти, кейс-менеджери, психологи, юристи. Станом на 31 липня 2023 року наші спеціалісти надали 2730 консультацій провели кризові консультанти та кейс-менеджери, 3579 зустрічей мали психологи, 1632 консультації провели юристи. У Карітас Коломиї активно працює дитячий напрям. Упродовж року діти відвідали наші заняття 20 тисяч 298 разів. З дітьми працювали психологи, педагоги та соціальні працівники. Вони раз на 2 тижні навідувалися до дітей-переселенців у 13 населених пунктах. Упродовж 1,5 року відбулося 4 літні табори для дітей-переселенців. 2022 року 2 табори відвідало 132 дитини. 2023-го до 2 таборів завітало 100 дітей. Наші педагоги дбають про затишне дитинство попри війну. 8 парафій Коломийської єпархії УГКЦ в рамках проєкту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні 2022 отримали грошові гранти на реалізацію своїх ініціатив для покращення умов на перебування переселенців. Ми передали в різні точки України 497 генераторів для будинків сімейного типу, патронатних сімей, благодійних фондів та ініціатив, які допомагають людям у потребі. Це забезпечило безперебійну роботу в умовах вимкнення електроенергії. Окрім допомоги, яку надали в Коломийській єпархії УГКЦ, ми також надіслали близько 2083 тонни вантажів у прифронтові деокуповані населені пункти та представництва Карітасів по всій Україні.
Нашу діяльність підтримує майже сотня донорів, які довіряють нам і допомагають українцям, постраждалим від війни. Від початку вторгнення до волонтерства долучилося 6 сотень осіб, з-поміж них також люди, які переїхали до нашого міста. Впродовж цього року Карітас Коломия став домом для людей в потребі, надією в час розпачу та світлом під час затятої темряви. Так і продовжуємо. Разом робимо добрі справи та перемагаємо.